Так, добрий день. Обіцяне відео розповідаю, значить, розповідаю вам на Мамсурова з Луцька роботу свічок накала, їхнє значення, для чого вони, як вони працюють. Це наш головний інженер, механік, і відповідає за всі ремонти, пан Андрій. Він зараз дам пару хвилин вділить. Кажіть, Андрій.
Показую, як провірити свічу накала. Тут, наприклад, на прикладі Dongfeng DNX. Провіряється свіча накала. Салону треба показати. На цей. Так провірити можна тільки так, але на наявному прикладі покажу. В тракторі, сидячи, провертай ключа. Провертають ключа і считаєте 5 секунд. Провертай. Бачите, свіча почала працювати. Виключаєш. Ще раз считаєш до 5. Провертає і считаєте до 5. Нагрівається свіча накала. Свіча накала тільки працює, коли, ну, без сцеплення. Вижимай сцеплення. Заводимо. Раз, і свіча накала потухла. Треба 3 рази по 5 хвилин включати його без сцеплення. Тоді буде свіча накала працювати.
Це на холодну пору постійно так.
Да, холодну пору, як мінус 10, мінус 15, 3 рази до 5 хвилин, до 5 секунд посчитали і заводите разом, ну, на дальше.
Угу. А який принцип її роботи? Що вона там розігріває, що вона робить, та свіча?
Тут стоїть електронна свіча, наприклад, до неї доходить солярка, вона її підігріває. І подає теплим повітрям, подає в колектор.
Понял, то.
І так в кожному тракторі.
Дуже
Запуск двигуна стає
Запуск двигуна стає простішим
легше.
і легшим.
Дякую, Андрій. Дякую, Володимир. Я думаю, що об'яснив. Це буде актуально зараз у холодну пору року. Як вам правильно цим користуватися. Не просто жим завів і погнав. А ви почули, що 3 рази треба таку процедуру зробити, коли мінус 10, коли мінус 15, щоб у вас був нормальна подача суміші, палива, повітря в ваш двигун. Все, Ростиславович Агро. На ваші запити робимо відповіді. Звертайтеся, тільки без матюків, з повагою. На зв'язку.